Історія збору на розбиту автівку із фронту розпочиналась на першому Вінницькому регіональному сільськогосподарському ярмарку. За справу поставити її на колеса взялись волонтери з Лука-Мелешківської громади, благодійний фонд «Промінь перемоги» і волонтерський центр «Рух нескорених».
Ця машина поверталася з виконання бойового завдання, і під час повернення сталася пригода, яка вивела її з ладу. Але до цього ця машина побачила дуже багато, і ви бачите, в якому стані сьогодні машини, і всі бачили цю машину на постаменті. Вона пробита, вона зацеплена, вона непригодна для виконання. І сьогодні ми приложили всі зусилля для того, щоб цю машину повернути нашим хлопцям.
На ярмарку тривав збір і для ЗСУ, який організував координатор міжрегіонального гумштабу Владислав Кривашко. Критична необхідність зробити ремонт бойового авто стала вирішальною при підрахунку коштів.
Ми дізнались про те, що вони збирають на таку хорошу, гарну місію. Звісно, відповідно до ініціативи нашого міського голови Сергія Анатолійовича Моргунова, ми ці кошти вирішили, що ці кошти, які ми збираємо, ми передамо їм. Ну, це звичайна, я думаю, людська хороша місія, дійсно закрити цей збір. Так, спільними зусиллями ми змогли зібрати 110 тисяч разом з волонтерами. Це якраз та сума, яка була необхідна їм для того, щоб закрити ремонт автівки.
Для військового з 59-ї бригади, який зараз на лікуванні, стало несподіванкою, що за його фронтовий позашляховик взялись всією громадою.
Він відвідав нашу ярмарку в останній день, не знаючи, що його колеги, друзі, волонтери збирають на ремонт машини. Він просто приїхав на ярмарку і побачив це все дійство. Це дуже було душевно насправді.
Поза кадром, каже пан Михайло, вирішили залишитись майстри, які ремонтують автівку.
Ті, хто взялися за нею сьогодні, вони обіцяють зробити її чим побистріше. Чому? Тому що вона сьогодні на черзі одна із перших. Коштів, ми думаємо, що буде достатньо для того, щоб її відремонтувати.
Тим часом волонтерський центр продовжує свою повсякденну роботу, згуртовуючи села та райони у пошитті одягу, нож, зборі коштів на потрібні для військових скиди. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.